Вітаю вас, друзі, на каналі Jujeek. Ми тут по дорученню професорки шукаємо Женька. Десь тут він зник. Як вважаєте, кровосіся? Це кровосіся справа. Вони кажуть, що я його знайшла, але щось я би не сказала так. Ай, смактонові. Ой-ой. Так, нам треба йому допомогти якось. Конечно. Конечно, монстрідло тут буде. Хто ж ще? Давайте, робимо ставки. Ага, сіся, сіся. А, блін, найн. Найн. То не вибігай до його, йди сховайся в кут. Он цей Женьок, конечно.
Вибач, друже.
Це він кому? Це він кровосісі сказав, вибач, друже? Чел, куди ти? Поговори зі мною. Жень. Жень, ти що?
Виручив ти мене, сталкере. Дякую. Хотів непомітно пролізти, щоб цього красеня не стривожити.
Ого.
Та не вийшло. Шкода його, блін.
Блін, вони люблять кровосісь.
Кого тобі шкода? Мутанта?
А в чому він винний? Він же хижак. Полює, щоб вижити, кубло собі мостить. А якщо доведеться, то й захищає.
О,
А щодо мутанта, так серед людей їх ще більше буде.
Ти живий і добре. Бувай.
Дякую, що повз не пройшов. Дай но скину тобі щось на подяку.
та не треба. Слухайте, ну це дуже е, цікаве ставлення. Я такого ще не чула, це мило. Добре, давайте допоможемо, хто там ще в нас зник. О, дивіться, який автобусний парк. Чи тролейбусний.
Прийом усім, хто чує. Потрібна допомога. Ми в оточенні. Є поранені.
Ага, в оточенні. Я міняю пістик. А де ви оточені, хлопці? Ким? Що? Що, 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 що? Ну, вони наче тут, наче не оточені. Що? Опа. О-о, а чого ви зли? Ай-яй-яй-яй-яй. Зараз буде драка.
Хто ще? Де? Ой. Да що ж ти не вмираєш? М. Ой, як безпечно з мого боку. А чого вони не вмирають? А, все. Я думала, це один і той самий все встає і встає. А, так і є. О, а як я їх вб'ю, якщо вони безкінечні? Помрите вже. Хто тут встає unstoppable? Все? Да ё-моё. Бо це Стьопа депутат, невбиваємий, конечно. Е, що, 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 що там треба? Глянути трупи. Коротше, вони всі були зазомбовані, походу. Ну, хлопці. Шкода, давайте подивимось переписку. Ти-ти-ти, щось вони шукали, обладнання брали. А, вони робили заміри псі-полей. Ось що і сталося. Окей. І що зараз завантажити це? Треба щось завантажити. Ой, тут становиться все гірше і гірше. Оф, що ж? Нам десь в цьому озері, чи що це, треба завантажити дані. І що? Щось легше не стало, наче. Все? Да, ми все зробили. Ну, добрімс. Перед тим, як повернутися до професорки, я вирішила подивитися, що ж тут таке відбувається, і, здається, тут десь є артефактна історія якась. Опа. Ну, таки дала мені. І що це було?
І це, і це, і це. О. Сапфір. Нічого такого, витривалість, опір кровотечі.
Вітаю. Припускаю, за спорядженням до мене.
Ні.
Мороза ледь кровосос не вбив. Довелося втрутитись. Сталкер живий здоровий. Думаю, скоро вийде на зв'язок.
Це просто неймовірні новини. Сподіваюся, він успішно дістанеться до Малахіту. Зразки, за якими він вирушив, допоможуть розробити нові антикоагулянти. Дякую вам за внесок у розвиток науки.
Нема за що.
Шульга і його загін зомбувались. Довелося розібратися з ними. Заміри псі-випромінювання в мене.
А я казала, що Шульзі і його людям потрібна допомога. А вони в один голос: впораємося, не нервуйте, займайтеся своїми прямими обов'язками. Але якщо дані збереглися, смерть Шульги принаймні недаремною була. Дякую, що забрали їх. Що ж, більше в мене для вас нічого нема.
Вікторія, прийом! Чуєш? Дані з польової станції на А Т П. Після викиду тут усюди anomalies. Відправ допомогу.
Скіфе, затримайтесь, будь ласка. Я знаю, що ви вже й так багато зробили, але Трачук не став би турбувати через дрібниці. Я дуже переживаю через нього. Мабуть, щось пішло не так під час його дослідження. Не знаю точно, чим займався Трачук, але він якось проговорився, що це змінить життя в зоні. Допоможіть йому, прошу вас.
Добре.
Добре. Я дізнаюсь, що до чого.
Не знаю, у що там вляпався Трачук, але, судячи з усього, ситуація серйозна. Будьте обережні.
Ну, окейщики. Ми прийшли поговорити з доцентом. А як туди потрапити? Опа. Чел.
Ви ж Скіф, правильно?
Так.
Віка, <clears throat> професор Дорожнюк, передавала, що ви прийдете. Я дуже вдячний.
Чел тут?
Загалом, я залишив свій флеш-накопичувач на польовій станції на другому поверсі А Т П. Рятувався від викиду, повернувся, усе в anomalies. Там дуже цінні дані, місяці спостережень. Я намагався дійти до накопичувача, але ледь не загинув. Тут треба досвідчений сталкер. Ви ж візьметеся?
А чого би не взятися?
Що за дані ти збирав тут?
Стандартні заміри аномальної енергії під час викиду. Переважно там білий шум і безкорисна інформація. Але кілька разів, Скіфе, мені вдалося виявити дещо дивне. Це унікальні матеріали, Скіфе. Прошу вас, допоможіть їх повернути.
Вам не здається, що коли він наче нарочито каже моє ім'я, він намагається мною маніпулювати?
Добре, чекай мене з флешкою. Думаю, проблем не буде.
Щось тут не то.
Дякую вам. Ви не уявляєте, з якими зусиллями Віка вибивала обладнання для наших замірів.
Віка, Віка. Окей, що тут в тебе? Консервочки. Флешка, флешка, флешка. О-о. Ну як так? Это огромное бульбище. Ну, тут бульба на бульбе. Генераторчик. І що де? А, вот і флешечка.
Трачук, прийом. Це Факір. Я на точці. Чекаю тебе з даними. Бачив в околицях патруль варти. Не наскоч на них.
Окі-докі. А що тут робить генератор? А, підсвічує. Добре. Давайте вертатися.
Без фокусів, сталкере. Ми знаємо, що флешка в тебе. Трачук усе розповів.
Це що, варта?
Віддай її нам, і можеш іти.
Не дам.
Ні, ні! Вони ж усе присвоять! Скіфе, не робіть цього!
Мовчати! Сталкере, флешку сюди! Швидко!
Може, щось іще тобі віддати?
Ясно. Клюєв, вогонь! Усі до бою!
О, нечесно, нечесно. Фух, я сподіваюся, сподіваюся, цей доцент жив, здоров, ні? Раз варта, два варта. Що, де парень? Так, жив, здоров. Успів сховатися, малайчинка який.
Як же мене нудить. Який жах. Флеш-накопичувач. Дайте його мені, будь ласка. Факір уже чекає.
Да, хто такий факір?
Хто такий Факір? Я чув його радіоповідомлення.
Мій контакт в Іскрі. Я сам до нього звернувся, щоб він допоміг сховати дані.
М.
У мене є підозра, що хтось із моїх колег співпрацює з вартою. Якщо вони дізнаються про те, що на флешці, то усе заберуть і засекретять.
Мгм. Прикольно, щось в цьому є, бо як інакше варта могла дізнатися.
Ну, тоді зрозуміло, чому ти над цією флешкою трясешся. Але навіщо вона варті?
Скіфе, мої дані – це не просто набір нулів та одиниць. Я дізнався, що разом із викидом із ноосфери просочується інформація, і навчився її читати. Мені вдалося обробити лише частинку цього колосального масиву даних, але навіть у ній я знайшов жахливі, по-справжньому страшні речі і секрети. Такі, що я пошкодував про те, що взагалі про них дізнався. А тепер уявіть, що ці знання потраплять до рук варти. Від самої думки про це мені недобре стає.
Тримай свою флешку і поквапся, поки варта не прийшла перевірити, що з її патрулем.
Дякую вам, Скіфе. Ви зробили свій внесок у розвиток науки і допомогли зробити зону безпечнішою.
Конечно. Але цікаво, я- якого роду е, дані він там знайшов? Чому там, типу, жах-жах?
Не знаю, як правильно записати мутанта, який
Вітаю. Припускаю, за спорядженням до мене.
М-м.
сосе кров.
Проблему Трачука я вирішив.
А чому?
Він у поспіху залишив на А Т П флешку із замірами, а після викиду там усе накрили anomalies.
Так сталкери називають, так. Вчений.
Довелося діставати.
Так вони по-різному.
Так, Трачук уже зв'язався зі мною.
Звичайний, каже, кровосос.
Неприємна ситуація вийшла з вартою.
Досвідчений – сосунок. А недосвідчений.
Якщо значення цих даних не перебільшено, то ви допомогли навіть більше, ніж вам здається. Дякую вам. Була рада з вами попрацювати. Завжди приємно мати справу з професіоналом.
Подякуйте. Не дякуйте. Все, друзі, добре, давайте, що там у нас? По основнусіку підемо далі.
Що там, ще одна експедиція? Слухайте, дайте хоч... А, стривай, ти не вчений. Фух. Давай так, друже. Якщо тобі куди треба, я, звичайно, відведу. Але дорогою зупинимося, перепочинемо, гаразд?
Від охорони надходять скарги на несанкціоновані спроби пронести живих тушканів до ен те це.
Заганяли вони мене тут, сил нема. Туди відведи, там обладнання постав. Ех, треба було на болотах залишатися, треба було.
Польові експерименти мають залишатися в полі.
Я нагадаю, що ми робимо на ростку. Ми тут знаходимося в пошуках Ріхтера, який, як завжди, все знає і має нам допомогти. А, а він десь нижче, це, певно, він там в барухі. А ось і ми.
Давай за цього Головіна, не цокаючись.
Хоч потеревенити?
Ну, трішки так.
Нормальний же мед був.
Мені треба знайти кількох людей.
Сиділи, пили, потім ка пе ка вступився і як
Озерський сказав, ти можеш допомогти із цим.
Ого, як ти швидко корисні знайомства заводиш.
підмінили. Ви на крису росток віджали, і ось знову почали.
Уже Озерського знаєш. Надзвичайно добра людина, коли не душнить.
Я ж його просто вивести хотів, заспокоїти, а він волину вимахувати почав.
А в самого звідки стільки зв'язків? Схоже, ти хтось типу вербувальника. Бродязі людей приводив, з ученими на короткій нозі, зі шрамом крутишся, та й зі мною постійно перетинаєшся.
Промисел зони не інакше. А вербувальників тут і без мене вдосталь.
Угу.
До речі, після сигналу тут один сталкер з'явився. Стрілець. Чув про такого? Тутешня легенда. От він якраз вербує людей до своєї нової групи.
Чув.
Не подобається поточний розклад у зоні. Хоче змін і кіпішу навести.
Що саме може не влаштувати стрільця? Який у нього план?
А це треба у самого стрільця питати. Та й то, якщо довіри не викличеш, нічого не дізнаєшся. Він сам собі на умі, першому ліпшому про свої плани не потякає.
А що з його старою групою сталося?
Я міг би тобі сказати, що вони знайшли купу рідкісних артефактів, пішли на велику й жили там довго і щасливо. Але насправді не кожному вдалося пережити похід до моноліту.
І як знайти цього стрільця?
Е, ні. Я тобі й без того забагато розповів. Тут або зона має допомогти, або стрілець тебе сам знайде.
Хоч би не стати як зомбі.
Щоправда, ви з ним навряд зараз поладнаєте.
Краще одразу померти.
Поки ти зі шрамом світлу зону шукаєш, до стрільця тобі краще не потикатися.
Чого це?
Він не довіряє нікому і ні з ким не співпрацює. Та хіба можна сказати, що він не правий?
Я знайшов у зоні людей, яким можу довіряти. Стрільцю теж варто постаратись. До речі, про пошуки.
Да, я баті довіряю.
Тобі хтось із цього списку знайомий?
Одного знаю. Двупалова. Буркутун страшний, як не п'є. Добре, що п'є він завжди. Тільки просто так він до себе людей не пускає.
<laughs>
У старому укритті закрився й сидить. Відлюдькує.
З людьми.
Говорити стане, лише якщо принести йому спеціальний нашийник з мутанта. Колись він чіпляв ці нашийники під час досліджень, а тепер їх збирає. Ностальгія.
У мене є два.
Двупалов збирає такі нашийники.
Нічого собі! Це ж скільки місць у зоні ти обшарив, щоб таке знайти. Що не кажи, а сталкер з тебе путній вийшов. Якщо ти вже маєш нашийника, можеш прямо до укриття Двупалова йти.
Ой, та не треба.
Координати зараз скину. Він у тебе пароль на вході спитає. Кажи «повідець». І запам'ятай, якщо професор захоче з тобою випити при зустрічі, не відмовляй. Розмова легше піде. Але й перепити не намагайся, не вийде.
Якщо купонів додалося, значить, день пройшов недарма.
Ой, клас. Добре, друзі. А, на цьому на сьогодні закінчимо. Дякую, що були зі мною. Обов'язково підписуйтесь і пишіть в коментарях все, що думаєте. А, а я вас всіх цьомую, обдимусю і е, слава Україні!